Днем. Рома, в тебе ще й дідусь живе? Живе? Ой, Іван, дідусь ще живе? Так. Ти пам'ятаєш, як ми разом сиділи собі на краєчку, покурили, і ти питав дідуся, що робити? Чи женитися, чи йти до армії? Було таке? Було. Що тобі дідусь відповів? Якщо підеш до армії, то маєш ще два виходи. А якщо сі женив, то ти пропав. Якщо ти йдеш в армію, ти попадаєш в армію або строкову, або на фронт. Якщо ти попадаєш на строкову службу, то ти пропав. А якщо на фронт, в тебе є ще два виходи. Тебе вбивають або в полі, або в лісі. Якщо в полі, то ти пропав. А якщо в лісі, то ще маєш два виходи. З тебе виростає або дерево, або кущ. Якщо кущ, то ти пропав. А якщо дерево, з тебе ще є два виходи. З тебе роблять або папір, або ти йдеш на будівельний матеріал. Якщо ти йдеш на будівельний матеріал, то ти пропав. А якщо папір, маєш ще два виходи. З тебе роблять або пакувальний папір, або туалетний папір. Якщо пакувальний папір, то ти пропав. А якщо туалетний, ще маєш два виходи. Ти попадаєш в туалет або в чоловічий, або в жіночий. Якщо в чоловічий, ти пропав. А якщо в жіночий, в тебе ще є два виходи. Або підтирає зад, або перед. Якщо зад, пропав. А якщо перед, то саме що сі женив. Так бажаю тобі щастя, здоров'я, много літа.